Що будемо робити?
Голландез.
Яке завдання?
Голландез.
Завдання 10 – приготувати соус голландез. Влад такий: голландез, ти серйозно?
Я, типу, запитав, тому що ну, вона знає, що я швидкий. В плані кулінарії. Добре.
Оля вирішила сьогодні стати поруч з Владом. Дуже мила з ним обговорювала все під час. Ну, типу, я ж спостерігаю за цим, я стояла позаду, типу, і на вердиктах, і вона прям, ну, не знаю, незвично. Мені здається, коли я з Владом спілкувалася більше, Оля так себе не проявляла поруч <laughs> з Владом. Тут вона прям, ну, така дівчинка-дівчинка стала поруч з Владом. Типу, він мені допомагав, хоче подякувати, ну, мі-мі-мі.
Дивлюсь, курка, там ціла курка. Заглядаю, бачу, печінка в неї ще всередині. І курка класна, думаю, візьму курку.
Що там на курці?
Розібрати курку, я її хочу. Думаю, кого визвати на дуель? Ну, от Любу і визву.
Кому кидаєте виклик?
Любі.
Що нікого було, блін, позвати, вона позвала мене.
Альоно, а чому ви викликали Любу?
Хай тренується.
Ви знаєте, як розробляти курку?
Я ж з села, звісно, я і робити їх можу.
Окей.
Я 16 років прожила в селі. Я не те, що їх розділувати, я їх рубити можу, ловити можу, відбивати від цих не ховрахи, а ця бешена фігня.
Яка?
Бешена фігня.
Що?
Не ховрахи, а такі вони довгі. Не харьки, а ще є, то що всі лухи.
Морські свинки?
Да, морські свинки.
Нутрії.
<laughs> Морські свинки вбивають курей, Назар. Ну ця, блін, як вона?
Лисиця.
Не лисиця, вона мала.
Як він називається? Решель. Гребіш є, а це ребіш. Ні, решиль. Реміш. Реміль. Реміш.
Реліш.
Реліш. Буковки попутав, ну з ким не буває, знаєш. Аліна!
Та що починаємо?
Що?
З чого там починати треба?
Там цедра, оливкова олія.
Вірш, напомни мені, будь ласка, Альон.
Цитрусові.
Є Альона надиктувала, вона в мене спрашувала. Навіщо я сказала?
Цедра фреш.
А?
Цедра фреш.
Цедра фреш, понятно, а кусочки лимона добавляю?
Конкасе лимона.
Мені цей верш не нужен був взагалі. Я не хотіла цих томатів, нічого мені не було потрібно. Я швидше, ніж вона, роблю верш. Я закінчила.
Іро, ну він тобі.
Извините.
Я наче встигала все, але буквально от секунда я дороблюю, і вона каже, я все, і я тільки збираюсь піднімати руку. І це просто отак в один в один доля мілісекунди. У мене так руки опустились, я себе таким лохом відчувала просто.
Іро, ви можете забирати продукти і готовий соус теж. І зірка також ваша.
Клас, дякую. О, зв'язочка, думаю, непогано. Я така воодушевилась, оживилась.
Ну що ж, продуктів ноль. Я як лох іду вибирати ще одну карточку, щоб викликати на двобій.
Завдання: зачистити сібаси на філе без кісток.
Окей.
Посунься, дякую. Тому біжимо робити сібас.
Ну, в моєму розумінні, зачистити філе – це все одно зняти з нього луску. Я коли вже почала спочатку чистити луску, потім думаю, там було написано тільки про кістки. Тобто я зараз дарма на це витрачаю час. Через це трошки кіпішнула і починаю знімати філе, і у мене нож соскальзує, і виходить, одне філе я такий шмат десь хвоста зрізаю. Думаю, блін.
Ну, я могла викликати Катю, але Катя могла посмажити гребінці краще за мене. Альона посмажить гребінці. Люба гребінці, можливо, посмажить. Іра. Іра гребінці так не посмажить. Ірі.
А Іра? Та заколупали вже, якщо чесно. Що треба робити?
Завдання в тому, що ми маємо якісно посмажити один гребінець для того, щоб отримати набір гребінців, плюс вершкове масло. Куди ти вершкове масло? Його не можна. Іра вхопила, коротше, гребінця і вершкового масла. Це інгредієнт, туди потім забирати.
На чому його смажити?
Це масло з набору. Там вже написано, що в якості винагороди ми отримуємо гребінці та вершкове масло. Як винагорода.
Тому я почала бикувати. Кажу, ні!
Я верну.
Іра, так не можна його брати!
Я поверну, ти почула чи ні?
Не можна його брати! Ну, коротше, Іра піддалася і повернула те вершкове масло. А я в той час розігріла пательню. Я відволікала просто. Іра теж розігріла, щось вона посмажила гребінець.
Я закінчила.
Я розуміла, що гребінець, який посмажила Іра, він не буде такий золотавий.
Ira.
Гребінець має бути з золотавою скоринкою, а у вас він геть блідий. Не приймаю.
Окей, дякую. Все, забирай свій гребінець. І знову я програю.
І тут я дістаю картоплю. Я просто її піднімаю, і в мене, ну, типу, мінус 4 пальці. Я 8 пальців попекла. А я, ну, в мене руки все, коротше, я стресую, я дивлюся, що час закінчується, мені це все треба подавати, в мене болять руки.
8,
Не цей. Спокійно, спокійно.
7,
Ні, якось воно. Влад мені там допоміг з тими брусочками. Я беру, в мене отак от трясуться руки, тому що мені боляче тримати навіть сотейник.
Тихо.
Ні, це шляпа якась.
6,
Ось так. Ось так, тихо.
5,
Можна улетіть в другу галактику. Фігня там всередині, мені не нравиться.
4,
Та ні, це не зелена олія, Альон. Ой, коротше, я в чорному.
3,
Трошки повільніше, будь ласка.
2 секунди. 1 секунда. І стоп! Час вийшов.
Ой, дівчатки. Вердикти підходжу я зі своєю стравою. Це мус з курки з курячою печінкою, томатним соусом і картоплі фондан. Розрізайте.
Соус непоганий, курятина приготована нормально. Але ми вже стільки разів бачили від вас щось на кшталт мусів та галантинів, що вже втомились.
2 puntos.
Тому від мене 2 бали.
А хто взагалі сьогодні давав команду розслабляти булочки?
Не знаю.
Щось сьогодні якийсь не той настрій у всіх. Більше, ніж на 2 бали ця страва не тягне, при всій моїй повазі до вас, Альона.
Дякую. 47-й конкурс. Я вже не можу.
Ну ти ж не слабачка.
Та блін, я втомилася вже, я вже не можу. Постійно ці емоційні якісь гойдалки. То плохо, то хорошо, ну не можу просто. Мені просто треба відпочити, щоб я розуміла, що в мене є якийсь час, щоб я нічого не вчила, нікуди не бігла, щоб я розуміла, що в мене є час на відпочити, а його немає.
З усього можна приготувати хорошу страву.
Він цього не показує, але насправді він дуже добрий. Він завжди такий. Без фігні. В нього, що мені особисто дуже подобається, в нього дуже класний музикальний смак. А це для мене значить вже дуже багато в людині. Ну, типу, він там може слухати, я не знаю, Джо Кокера, наприклад. Ну, anyway.
Бери собі якийсь білок, ти поки можеш брати все, що завгодно.
Я не вважала за необхідне в той момент казати, що я там хочу курку. Ну, типу, Влада є повний обсяг його можливостей, хочеш, типу, обирай.
Тоді я візьму курку.
Давай, бери, молодець.
Можна? Курку беру.
Чому ти питаєш? Тобі можна все.
Щось та й з нею приготую. Я візьму масло.
Блін.
Для соусу.
Тут взагалі він голова, це молодець, тому що реально куди не кинься, завжди треба вершкове масло. Я ніколи його так сильно не цінував, я його мазав тільки на хліб з сіллю і маслом. І це для мене був такий бутік. А зараз я розумію, що це реально must-have в кожній майже страві.
Я візьму пармезан. Оскільки я просто люблю пармезан, він в мене в холодильнику постійно.
Це Влада best friends. Мені здається, він і спить, і в душ ходить з тим пармезаном, тому що він пихає його просто в кожну страву. Він мені каже: хоч прикол, як можна розбавити і зробити смачним омлет? Я такий: о, Владік, а ну-ка давай, здивуй мене, а додай туди пармезану.
І мені достатньо.
Влад, зелена олія.
Та зроблю на пореї, от на листях, що-небудь.
І Влад, до речі, взяв не дуже багато продуктів, 6 всього.
Він подумав про нас, дуже йому дякуємо за це. Ну, поступив як джентльмен.
Просто замало, він міг взяти більше. Він майже не взяв, ну, типу, він не взяв ніяких спецій по факту. І мене це здивувало.
Якщо я справді відчуваю себе крутим кулінаром, то цих продуктів має мені бути аж достатньо, щоб приготувати щось хороше.
Ви все обрали, так?
Так.
Ставайте, будь ласка, за робоче місце.
Я дивлюсь просто на той стол, на той стіл я дивлюся, а інгредієнтів все менше, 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 менше.
Я максимально користувалась тим, що я третя в рейтингу. Хто там що хотів, буква Ю. Максимально.
А? Цукіні.
Так.
Ні.
І просто коли вона бере цей цукіні, а я думала, ну хоч цукіні станеться. І вона його бере, я така, ні, ну зачем тобі цукіні, і так уже кучу всього набрала.
Оля забрала і цукіні, і селеру, і пастернак. Тобто це три повноцінні гарніри. Я її не засуджую, типу, чи зробила би я так? Ні, я би так не зробила. Але вона вчора краще виступила, вона має фору.
Мені, в принципі, вже достатньо.
Після Олі на столі остався хаос. <laughs> Там реально ось так от всього позалишалося.
Все-таки ми змагаємося не за главну проекту. Ми змагаємося за головного кулінара-аматора проекту. І якби цікаво тобі буде змагатися з людиною, в якої ти забрала все. Мені, наприклад, це не цікаво, в принципі, ну смисл тоді цієї боротьби, да?
Та й хай Іра возмущається скільки хоче. Хай вона возбухає стільки, скільки їй треба. Мені от просто паралельно. Мені вже майже 30 рочків. За цей вік я встигла не сприймати думку інших. Особливо, коли вона мені не цікава. А найособливіше, коли я її не питала.